Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Усіх вітаю, друзі! Запрошую вас у світ цікавої математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо пори року, плоскі та об'ємні геометричні фігури та будемо вчитися орієнтуватися в таких поняттях, як зараз, раніше і пізніше. Пропоную послухати цікаву розповідь про мишеня Шустрика та пригадати ознаки пізньої осені.
Одного ранку Шустрик прокинувся і, виглянувши у віконце, помітив, що все навколо змінилося. Листя на деревах стало жовтим, червоним і навіть помаранчевим, а деякі вже стояли зовсім без листя. А ще легкий вітерець зривав ці листочки з гілок, і вони повільно кружляли в повітрі, наче маленькі пташки.
Що ж це відбувається? Чому листя падає з дерев?
Він вирішив спитати у дідуся, який завжди знав відповіді на всі питання.
Діду, чому листя жовтіє і опадає?
Це осінь, любий Шустрику.
Діти, а чи пам'ятаєте ви назви пір року? Пропоную пригадати. Роздивіться уважно картинки і назвіть пори року. Як називається перша пора року? Вірно, зима. Друга пора року називається весна. Після весни до нас приходить літо. Третя пора року. А після літа ми чекаємо осінь. Молодці, добре запам'ятали.
Коли настає осінь, дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонечка стає менше, і деревам не вистачає світла, щоб продовжувати робити свій зелений колір. Тому листя змінює колір на жовтий, червоний або навіть коричневий.
А чому листя падає?
Допитливо перепитав Шустрик.
Дерева готуються до зими. Щоб зберегти свою силу і пережити холодні місяці, вони скидають листя. Навесні, коли знов стає тепло, дерева виростять нові зелені листочки.
Запрошую всіх пограти разом зі мною. Я буду називати пору року, а ви, діти, будете називати пору року, яка була перед та яка буде після. Часу не втрачаємо, гру розпочинаємо. Друзі, підкажіть, як називається пора року, яка панує зараз? Осінь. А як називається пора року, яка була перед осінню?
Літо. Яка пора року буде після осені? Зима. Давайте пригадаємо назви осінніх місяців. Перший – вересень, другий – жовтень, третій – листопад, весна. Була перед весною зима, а буде після весни літо, зима. Була осінь, а буде весна. Літо. Була весна, а буде осінь. Діти, скільки всього пір року? Порахуйте. Правильно, 4. Назвемо пори року у правильній послідовності. Зима, весна, літо, осінь. Супер! Гарна робота, друзі!
Шустрик уважно слухав і все більше захоплювався осінню. Він вирішив піти на прогулянку до лісу. Не встиг він далеко зайти, як зустрів свою подругу, білочку Руденьку. Вона швидко стрибала з гілки на гілку, ховаючи горішки в дуплі старого дуба.
Діти, пограємо разом із білочкою. За жолудями, горішками та листочками заховалися геометричні фігури. Треба їх розшукати і назвати. Роздивіться уважно. Яка геометрична фігура заховалася за кленовим листочком? Так, овал. Що заховалося за жолудем ліворуч від білочки? Молодці, круг. Яка фігура ховається за жолудем праворуч? Дуже добре, це трикутник. За березовим листочком ховається квадрат. Яка геометрична фігура заховалася за горішком праворуч? Вірно, куб. Що ховається за горішком ліворуч? Молодці, прямокутник. А за дубовим листочком ховається куля. Дуже добре, діти. Весело пограли.
Привіт, Руденька. Що ти робиш? Привіт, Шустрику. Я роблю запаси на зиму. Взимку буде холодно і їжі стане мало. Тому я збираю горішки, щоб їх вистачило до весни.
Пояснила білочка і побігла далі.
Шустрик замислився, але тут почув легке шелестіння неподалік. Він озирнувся і побачив їжачка Колючку, який ніс на своїх голочках кілька грибочків.
Привіт, Колючка! Що ти тут робиш?
Привіт, друже! Я збираю гриби і несу їх до своєї хатинки.
Їжачок Колючка просить, діти, нашої допомоги. Він знає назви геометричних фігур, але не знає, які фігури плоскі, а які об'ємні. Допоможемо їжачкові розібратися. Давайте пригадаємо, чому фігури називають плоскими. Тому що вони не займають місця у просторі. Інші фігури називають об'ємними, тому що вони займають місце у просторі. Покладемо ліворуч від їжачка плоскі геометричні фігури. Розкладаємо і називаємо. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Праворуч від їжачка ми покладемо об'ємні геометричні фігури. Це куля і куб. Порахуйте, друзі, скільки всього плоских геометричних фігур ми з вами знаємо. Вірно, 5. А скільки всього об'ємних геометричних фігур? Так, 2 фігури. Скільки всього разом геометричних фігур? Правильно, 7. Молодці, друзі!
Ого, скільки в лісі всього цікавого восени.
І не кажи, восени всі готуються до зими. Одні збирають гриби, інші горішки, а птахи взагалі відлітають у теплі краї.
Шустрик здивовано підняв очі до неба і помітив великий ключ птахів, які летіли високо в небі.
А куди вони летять?
Це лелеки, вони відлітають у теплі краї, бо тут взимку їм буде холодно і не вистачатиме їжі.
Шустрик зачаровано спостерігав за птахами. Він тепер розумів, що осінь – це не просто пора року, а справжній період підготовки до зими. Кожен мешканець лісу мав свої турботи.
Друзі, підкажіть, що мишеня Шустрик робить зараз? Вірно, гуляє у лісі. Давайте пригадаємо, що він робив раніше. Так, раніше він розмовляв з дідусем про осінь. А ще у лісі він зустрівся з білочкою та їжачком Колючкою. Як ви гадаєте, що мишеня Шустрик буде робити пізніше?
Пізніше, після прогулянки у лісі, я думаю, що Шустрик повернеться додому. Давайте перевіримо.
Раптом з неба почали падати краплі дощу. Шустрик швидко побіг додому, щоб не намокнути.
Дідусь, а чому восени так часто йде дощ?
Спитав Шустрик дідуся, як тільки забіг додому.
Дощ восени – це дуже важливо. Восени часто бувають дощі, щоб земля і дерева змогли отримати останні запаси вологи перед морозами.
Осінь така дивовижна, листя змінюється, дощ приносить спокій, а всі готуються до зими. Як добре, що я тепер все це розумію.
Осінь казкова до нас завітала, з жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, скликає на гру. Вставайте, малята, швиденько та повторюйте рухи гарненько.
Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить, ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
До нової зустрічі, друзі!